Уряд скасував відімкнення світла для бізнесу, який використовує понад 80% електроенергії власного виробництва. Про це йдеться у постанові Кабінету міністрів, заявив його очільник Денис Шмигаль. За його словами, такі кроки мають стимулювати енергетичну автономію підприємців як важливого елементу енергетичної стійкості усієї держави. В Укренерго тим часом повідомляють про зростання споживання електроенергії порівняно із попередніми днями, але кажуть, це традиційний сценарій після зниженого попиту на вихідні. Обмеження послуги, як і обіцяли, не заплановано. Однак, оскільки енергосистема все ще відновлюється після 8 масованих атак росіян, а на енергооб'єктах тривають аварійні і планові ремонтні роботи, то енергетики закликають споживати світло економно, зокрема, за можливості перевести користування потужними приладами на денний час, а саме з 11 до 15:00. І хоча зараз вимкнень світла немає, а інші послуги, які залежать від стабільності енергосистеми, надаються у повному обсязі, готуватися треба до різних сценаріїв розвитку подій, бо передбачити дії підступного ворога неможливо. Тому далі поговоримо про готовність мобільних операторів і провайдерів інтернет-послуг до роботи в екстремальних умовах. В нашій студії Наталія Хомик, заступниця начальника управління з питань цифрового розвитку Львівської обласної військової адміністрації. Вітаю вас, Наталю. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Давайте почнемо із початку, коли у нас були такі часті вимкнення світла, постійно виникали проблеми із мобільним зв'язком і з інтернетом. І ви, як фахівець, поясніть, будь ласка, у чому річ?
Саме так, на диво, на третій рік війни ще такі проблеми в нас існують. А насправді держава, як і оператори, і провайдери роблять досить багато, щоб надати, не скажу, назву це ресурсом, який ми можемо використовувати, просто нам потрібно його навчитися використовувати вірно. І багато чого залежить саме від нас з вами, від наших мешканців, від наших громадян. Я довго думала, коли все йшла, як провести саме найпростий асоціацію, яку би всі зрозуміли, чому це саме важливо і чому наш мобільний зв'язок, саме елементарний, наш мобільний інтернет перестає працювати при таких відключеннях. Отже, уявіть собі багатоповерхівку, де живе там кілька сот мешканців, і всі вдома мають, ну, зазвичай так і є, всі вдома мають Wi-Fi. І уявіть збоку базову станцію, яку на той час користується, ну, до 10 абонентів. Відповідно, коли світло вимикається і всі вдома, всі користуються інтернетом, всі наші телефони переходять на базову станцію. Тобто з 8-10 абонентів в неї виростає до десятків, можливо, і сотень абонентів. Відповідно, вони просто не витримують цього навантаження. Відтоді, як інтернет, який в нас ніби мав би бути вдома і який є потужним, і який вам забезпечить і швидкість, і стабільну роботу, він не використовується.
Тобто наші інтернет-провайдери забезпечили нам те, що в нас зараз є можливість провести собі таку технологію, як PON. Ось вона є сама надійна, сама, скажімо, новітня, вона має свої певні категорії, але провайдери можуть забезпечити її встановлення. Вона, як я вже сказала, забезпечує вам швидкість і надійність цього інтернету.
А в чому полягає ця система?
А вона має вже живлення в своєму оптоволокні. Тобто, коли вона проводиться до вас до будинку, до квартири, вам достатньо лише підживити роутер або модем. І, відповідно, у вас вдома буде звичайний стандарт.
Угу.
Ви навіть не відчуєте різницю, коли буде відключатися світло. Є безліч варіантів, як це можна зробити самостійно. Це можна в Ютубі навіть подивитися, можна форуми, пабліки, інформації є просто дуже багато. Якщо у вас немає такої можливості зробити це там самостійно, ви можете звернутися до свого провайдера. Ви також можете дізнатися, чи встановлена саме проведена у вас ця технологія PON. І, відповідно, провайдери надають, наприклад, міні-упси там, чи павербенки, які можуть прийти вам і підключити. Тобто вам фактично треба лише зателефонувати і замовити таку послугу.
Угу.
Ціни варіюються вже відповідно від самого провайдера, від того, чи у вас заведена оця технологія PON. Її можна ще, власне, перевірити на такій карті, називається ЛУН, де ви можете по Львову подивитися будь-який район, будь-який будинок, і є інформація по адресі і по технології цього інтернету.
Наталю, я повний профан в цій сфері технологій, інтернету і так далі. Тому даруйте, можливо, це питання звучатиме так дуже дивно, але якщо додому проведене оптоволокно, то його треба відмикати і з цією системою PON якесь інше заводити, чи там просто ставляться якісь додаткові технології і все?
Ні, PON вже заведений, тобто він до будинку і він приєднується до кожної квартири вже, ну, там з кабелем.
А, вже заведено. Угу. Просто треба дізнатися, чи твій будинок під'єднаний до цієї системи.
Чи це саме PON? Так.
Ага.
Це оптоволокно.
Зрозуміло. Коли було оце таке масове відімкнення світла і такі масові проблеми з інтернетом і мобільним зв'язком, ми собі уявляємо, скільки у вас було звернень і так далі. Але в області провели нараду, зокрема із провайдерами інтернету, і після цього керівник, заступник начальника обласної адміністрації, який відповідає за цифровий розвиток, Олександр Кулєпін написав, цитую таке: «Напрацьовані пропозиції, що залежать від нас, вже взяли в роботу, а ті, які потребують вирішення на національному рівні, відправляємо Міністерству цифрової трансформації». Так, власне, що ви вже взяли в роботу, що виконали і що ви порадили Києву робити у таких ситуаціях? Бо хто його знає, що нас чекає ще восени?
Так, справді. Насправді питання стояло не тільки у відключеннях, а саме, напевно, найгостріше питання стоїть з бронюванням, оскільки в інтернет-провайдерів і операторів технічні працівники – це інженери, вони на вагу золота. Ну, ніхто не може виконати, якщо не навчений або не має відповідної освіти, таку таку роботу, так, оскільки, окрім того, провайдери-оператори – це є критична інфраструктура, відповідно, вони мали можливість бронюватися.
Роботу.
І стояло питання в тому, що цей процес був надзвичайно довгим і кілька місяців бронювання, а ніхто ніде ж не відображається, що він в процесі бронювання. Тобто навіть в останньому етапі могли просто сказати: ну вибач, <laughs> ми тебе забираємо. Відповідно, тут величезна вдячність Мінцифрі, яка дала можливість і запустила дія бронювання для об'єктів критичної інфраструктури, і це справді було 10 хвилин. Людей, справді технічних працівників почали бронювати за 10 хвилин. Це було, ну, дуже... Ми всі дякували, всі тішилися, це дуже гарна новина.
Угу.
Іншим питанням це було, власне, оця тема, яку ми сьогодні на початку з вами обговорювали, оскільки, як виявилося, люди ще не використовують, тобто люди все ще, от це навантаження на операторів, відповідно, в нас базові станції просто цього не витримують. І в нас пропадає зв'язок зовсім. Тобто тут було питання в інформаційній кампанії, як належній комунікації між людьми і державою, і операторами, відповідно, і провайдерами.
Угу.
Тобто це була наша, яку ми можемо на своєму рівні вирішити, і ми б хотіли, щоб Мінцифра нас в цьому підтримала на національному рівні і налаштувати кращу комунікацію між нами, між громадянами і державою.
Угу. А не можна попросити мобільних операторів, щоб вони понадсилали смски?
Це була теж моя перша думка.
Так це ж не так важко зробити.
Так, але, власне, що... Так, ну, тобто ми хочемо от таку зробити стратегію інформаційну. Ми, чесно, навіть за інформацію, за флеєри думали. <laughs> Тобто навіть хто вже не має інтернету, може хоч папір подивляться. Ну, тобто, та, це от були наші такі, ну, тобто це є наші плани різними способами.
Будемо чекати СМС, будемо чекати смс-ок від операторів мобільного зв'язку.
Так.
Ви кілька разів згадали про базові станції. Я так розумію, що у цьому всьому процесі вони є таким опорним елементом. І одна із пропозицій, яка була від уряду, і, так розумію, в комунікації також вашого управління з Кабінетом міністрів, це модернізація мереж, які ведуть до цих базових станцій. Ну, а цими мережами володіють обленерго, і їх просили, ми так розуміємо, модернізувати ці мережі. Чи стартував процес, і що ви можете про це сказати детальніше?
Так, процес стартував. Зараз оператори закупили, оскільки, що таке літієва батарея, вона є не вічною і вона має свій життєвий ресурс. Відповідно, ці батареї використовуються вже рік-два. Відповідно, їх потрібно оновити. Оператор закупив нові, кращі батареї, вони довше тримають, вони мають цей життєвий цикл довший і вони швидше заряджаються. Відповідно, їм зараз потрібно було пройти процедуру їх швидкого встановлення. Для цього потрібно було пройти певну процедуру в обленерго. В нашому випадку це Львів обленерго.
Угу.
Відповідно, до того, як ця проблема лише виникла, цей процес був досить довгий. Відповідно, тут подяка нашому департаменту паливно-енергетичного комплексу і самому Львівобленерго, тому що не дочекавшися розпорядження, ну, центрального органу, вони вже були готові до співпраці і вже йшли на поступки операторам для пришвидшення цієї процедури. Зараз вже розпорядження вийшло, вже є чітка процедура, яка є спрощена, проте навіть тут Львівобленерго нам дещо ще спростив певні елементи, тому там тут намагаємося сприяти, як можемо.
Угу. Тоді питання на завершення на випадок якихось екстремальних умов восени, про зиму ще не говоримо. Наскільки кращим буде мобільний зв'язок і мобільний інтернет, якщо ворог знову посилить атаки на енергетичну структуру нашої держави?
Хороше питання. Ну, дивіться, тут насправді теж буде залежати від нашої комунікації. Ми сподіваємося, що наша співпраця між самими операторами, провайдерами і державою буде належною, і ми зможемо навіть покращити, ніж це було в попередні роки. Ну, що робить Міністерство цифровізації? Насправді, ну, це вірно, це правда, тому що я була неодноразово на певних нарадах, і вони справді дуже підтримують, і тобто вони захищають, і, ну, тобто, таких як провайдери, таких як оператори, для того, щоб всі мали комфортні умови, тому що, ну, без зв'язку сьогодні це ніяк.
Угу.
Відповідно, було і спрощене для оцих літієвих батарей оподаткування, тобто та везення.
Везення їх без мита. Угу.
Тому насправді сприяємо, і окрім того, ще такий анонс зробила Мінцифра, щоб ще забронювати робочі ремонтні бригади для цих, тобто, щоб не були не тільки технічні працівники, а ті, хто безпосередньо зможе зремонтувати будь-яку технічну незламність обладнання.
Угу. Угу.
Тому це теж дуже важливо.
Ну, на цьому етапі можемо лише порекомендувати від себе особисто і від управління цифрової трансформації, так, обласної адміністрації стежити за тим, чи є у вас доступ до вашого будинку цих понів. Так? Якщо є, то можете тоді полегшити і собі життя на випадок, якщо інтернет буде не найкращого рівня під час обстрілів, і для того, щоб залишатися на зв'язку з рідними і близькими. Наталія Хомик, заступниця начальника управління з питань цифрового розвитку Львівської обласної військової адміністрації, була у цій частині головного за день.